Різдво – це особливе свято. Дуже особливе. Ем, і ми наближаємося до нього, наближаємося до святкування Різдва. Я так радію, коли запалюється кожна ця свічка, і, і мені, мабуть, би для моєї радості було б е, ще раз затушити, ще раз запалити, бо це справді приносить позитивні емоції. Тепло, яке дарує свічка та нагадування про чудові речі, які приніс нам Ісус зі своїм народженням. А також мені це нагадує, от сьогодні я вранці запалював з дітьми цю свічку Адвенту, і я думав про те, що минулий рік я запалював свічку дуже часто, але не по причині того, що я Адвент чи Різдво святкував, а по причині того, що не було світла. І я радію від того, що ми вже в грудні місяці, і ми маємо світло, у нас немає відключень. Ми не знаємо, що буде далі, але ми маємо радіти тим речам, які вже є в нашому житті. Радіти тій миті, яка є в нас. Минулого разу пастор Джон з Румунії говорив про початок історії святого народження Ісуса. Як ця історія почалася для Марії. Що це означало для неї і про надію, яку вона отримала через зустріч з ангелом, який прийшов до неї. Вона почула звістку надії. Звістку про народження Месії, на якого чекав весь її народ, на якого чекала також і вона. Сьогодні ми поговоримо про Йосипа і про його реакцію, і що для нього означало ця новина. Тому давайте відкриємо з вами Матвія, перший розділ, з вісімнадцятого тексту ми будемо читати. Це цікаво, як Біблія містить в собі одну і ту саму історію, але записану різними авторами. Ми маємо чотири різні Євангелії в Новому Заповіті, які описують про різні події життя Ісуса Христа. І так само про Різдво пишуть різні автори про те, як народився Ісус. І сьогодні ми будемо дивитись на це, як описує це Матвій. Тому давайте відкриємо перший розділ Матвія, вісімнадцятий текст, і будемо читати до кінця розділу. А народження Ісуса відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів».
Це ж усе, це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І не пізнавав її, аж поки вона не народила сина свого, первородженого, і дав йому ім'я Ісус. Давайте зануримося в цю історію, уявимо себе на місці Йосипа. Ми часто готові себе уявляти героями якогось кінофільму, героями якимось великими, видатними героями. Десь я, я згадую своє дитинство, я постійно себе кимось уявляв. Я йшов в школу, і я проживав серіал, поки я доходив до школи. Я був і тим, і тим, і я вже спас декілька разів світ, поки дійшов до школи. Нам легко уявляти себе в чиїсь, в чиємусь житті, бо ми не знаємо тих складностей, які вони переживають. Нам так все здається, що так легко або так природньо все відбувається в їхньому житті. Але сьогодні хочу, щоб ми занурилися на місце Йосипа, подумали про те, як йому було зустрічати цю новину. Йосип – це людина, який був теслею. Що робить тесля? З чим він працює? З деревом. Тесля працює з деревом. Але е, той термін, який вжитий е, в Новому Заповіті відносно, е, відносно Йосипа, е, це грецький вираз, він ужитий і він має дещо ширше поле значень, ніж просто тесля. Він означає е, когось, хто будує з дерева, будівничий, столяр, робітник. Від цього слова походить слово архітектор. Іноді нам здається, що тесля – це проста робота, коли людина просто із дерева робить певні вироби е- і все. Але насправді в той період дуже цінувалася е- робота теслі. Багато хто пояснює, е- чому тесля, да, і чому будівничий, і чому потім ми зустрічаємо в Новому Заповіті багато прикладів Ісуса про фундамент, про наріжний камінь, про будівництво, тому що йому це було а, також зрозуміло, бо він е, також працював з батьком. Цікаво, що вчені говорять, що теслі належали до особливо розвинутих інтелектуально людей. Коли була якась складна ситуація, говорилося, чи немає серед нас якогось теслі. Тобто Йосип був людиною розумною. Це не просто той, кого навчили тримати один інструмент в руках і показали, як рухатися, і не вправо, ні вліво. Це була розумна людина. Професія будівничого архітектора характеризується великою точністю. Правда? Будівничі мають знати. Котлован під фундамент не можна копати приблизно.
На око, як то кажуть. Відстань між стінами не можна вимірювати з точністю візуально. Перш ніж почати будувати, будівничим необхідно ознайомитися з точним проектом, якого вони повинні дотримуватися у подальшій роботі. Інакше буде так, що прийде прораб і скаже, <laughs> а чого такий глибокий е, у вас колодязь і світло знизу? Вони кажуть, ми все зробили як на планові, але <laughs> насправді треба було перевернути той план, і там би вийшов би маяк. Часто в будівництві треба точність, не можна просто на око щось зробити. Неприємним для кожного будівничого є несподіванки в проєкті, несподіванки у плануванні. Уявіть собі, що під час роботи хтось із будівничих раптом помітив, що в проєкті не передбачений від під електропостачання. А вже майже весь будинок збудовано. Або під час зведення даху виявилося, що побудовані стіни надто тонкі, аби його витримати. Приходиться включати багато ентузіазму, багато перероблювати, тому будівельники цінують точність. Йосип, як і кожний будівничий, не любив, мабуть, таких сюрпризів. Він не любив, коли щось в житті йде не так. Він мав зрозумілий план, мав людину, з якою чекав одруження, проходив перевірковий період. Тоді заручини брались на рік. Знаєте для чого? Тоді заручини брались на рік для того, щоб зрозуміти, чи ця жінка, яка одружується з цим чоловіком, чи не є вона вагітною від когось іншого. Це таким чином перевірялось. І тому ця абсурдність цієї ситуації, коли ми читаємо цю історію. Так само чоловік мав за цей рік підготувати все, що необхідно для життя цієї сім'ї. І от Йосип мав чіткий план, він мав наречену, він мав завдання, які мав би зробити, підготувати житло, все необхідне для сім'ї. Але в кожній історії є своє але, на яке Йосип мало розраховував. На це але він точно не розраховував. Ми читаємо, що він праведна людина з чітким планом в голові, з очікуванням на скоре одруження, дізнається, що його наречена вагітна. План Йосипа починає тріщати по швам. Сам Господь змінив плани його життя. І Йосип це прийняв. Замість свого проєкту він прийняв Божий проєкт. Хочу задати вам питання, як ви реагуєте, коли Господь у проєкт вашого життя заходить із своїми несподіванками? Що відбувається з вами, з вашим серцем? Чи є той мир, про який ми сьогодні говоримо?
Що відбувається? Як ти реагуєш? Що відбувається з твоїм серцем, коли в твоєму житті приходять несподіванки? Йосипу теж було непросто прийняти. Це мучило його. Він хотів по-тихому відпустити Марію без розголосу, і це було дуже благородне рішення. По правді, він міг просто віддати її під суд, і її б закидали камнями за, за те, що вона вагітна. Але він був праведною людиною, він хотів по-тихому відпустити її, зробивши такий благородний вчинок. Написано, що він був праведною людиною. Ми часто фокусуємось на непорочності Марії, але хочу, щоб ми уважно читали і про характеристику Йосипа. Чомусь Матвій написав, що він був праведним. І він написано, будучи праведним, не бажав ославити Марію. По суті, якщо подивитися на чоловіка, дівчина, на якій ти хочеш одружитися, приходить і каже, я вагітна. А він каже, я не хочу її ославити. Не хочеться зіграти на характері, не хочеться влаштувати скандал. Він каже, я хочу спокійно її відпустити. Не бажав ославити Марію. І ось Бог посилає ангела у вісні до Йосипа. Уявіть цю картину. Ангел у вісні. Ви уявили? Комусь снився ангел? Йосип, як справжній чоловік, міг сприйняти як просто сон на емоціях. Коли переживаєш хвилювання, це часто здоганяє нас у снах. Я згадую, як я вчився їздити на авто, як вночі я прокидався від того, що я вижимаю педаль свого ліжка, бо впираюсь в бильце. Тому що я переживав, я боявся, що я не здам, я боявся, що я не справлюсь з керуванням. І вночі я просто тормозив, і декілька разів за ніч я міг прокидатися з таким моментом. Коли був в горах і чудом не зірвався з гори на підйомі, потім це мене наздоганяло. Іноді, коли я втомлений, я досі здоганяю цю, цю картину, коли я просто вишу на палки, з якими, ви знаєте, по горах ходять, і просто бачу, як там гора вниз іде. І добре, що хлопці мене підтримали. Але це наздоганяє мене в снах. Я пережив велику емоцію. І Йосип міг так само до цього віднести, що це, можливо, просто серіал в голові, який він сам собі надумав. Чи можна це було сприйняти як надуманий сон і прирівняти до бурі емоцій? Можливо, але не цього разу. Цього разу Бог послав свого ангела. Коли Бог говорить до тебе, ти не сплутаєш це з жодним сном і з жодним видінням. Коли говорить Бог, ти точно знаєш, що це Він.
Ми бачимо чіткий план, який ангел говорить Йосипу. Ми пам'ятаємо, що для Йосипа важливо було мати план, так як він був таким будівничим архітектором, теслею. Йому треба мати план. І ангел говорить йому чіткий план. Бог знає, що ми потребуємо. Йосип любив конкретний план, і Бог йому його дає. Конкретний і ясний план. Якщо ми подивимося в тексті, ми побачимо перше, що йому треба було зробити: не бійся. Далі зачати не від людини, він пояснює йому деталі, народить, ти дасиш йому ім'я, пояснює значення ім'я, щоб він був впевнений в тому, що він буде робити. Він пояснює, чому так сталося, нагадує про пророцтва, для чого це повинно було саме таким чином бути. І ось він чує це ім'я Еммануїл, яке значить «з нами Бог». Як і для Марії, так і для нього могло, могло тригернути і здатись дивним. Як в цій ситуації Бог з нами? Все виглядає дуже дивним. Як в цій ситуації Бог з нами? Ми знаходимось в окупації. Ми живемо, живемо, не бачачи світла в кінці тунелю. Римська імперія розвивається, зміцняється, не даючи жодної надії для свободи Ізраїля. Бог мовчить більше, ніж чотириста років. Його наречена вагітна не від нього. Де тут Бог з нами? Що він міг переживати в цей момент? Де Бог з нами? Який Бог зі мною? Як скільки всього відбувається в моєму житті проти мене? Але Йосип демонструє велику слухняність тому, що сказав йому Бог. Він приймає Марію, він не вступає з нею в інтимний контакт до пологів, щоб збулися пророцтва. Він виявляє надприродню слухняність Богу. Він приймає Марію, не в залежності, що б це йому потім вартувало. Що б це вартувало йому потім в суспільстві, як це пояснити родичам, які не чекали цього. Він не боїться розмов, які чекають його попереді. Він прийняв Боже Слово для себе і виконує його. Він проявляє велику слухняність. Урок для нас. Будь слухняний, тому що Бог говорить до тебе, і прийми його план для себе. Ми маємо набагато більше, ніж сон. Все, що мав Йосип, це сон і ангел, який говорив йому у вісні. Ми маємо Слово Боже, Біблію, яка об'єднує багато настанов для кожного з нас. Будь слухняний йому. Виконуй те, що тут написано. Це те, що Бог залишив для тебе. Це те, що Бог тобі говорить. І це те, з чим ти не спутаєш. Це не сон, який, може, приснився тобі на емоціях, а можливо, ні. Це вірне Боже Слово, яке написано для тебе, яке говорить в твоє життя.
І будь слухняний йому. Від цього розпочинається духовне зростання. Коли ти слухняний Божому Слову, Бог зрощує тебе. Роздуми про майбутнє можуть викликати в нас різні емоції. Хто боїться зараз думати про майбутнє? То про нього сильно і не подумаєш, правда? Ти не знаєш, що буде завтра. Це може бути лякаючим завданням, якщо ви не впевнені в тому, що будете робити далі в житті. Якщо ж ваше серце налаштоване на певний шлях, по якому ви маєте намір йти, то робота над досягненням ваших цілей може бути цікавою і захоплюючою. Але якщо життя складається не так, як ви очікували, що тоді відбувається з вами? Останні два роки ми так і живемо, коли все складається не так, як ми очікували. Червоний мікрофон. Навколо тривога, навколо війна, ракети, шахеди, мобілізація. Важко щось планувати. Важко про щось думати наперед. Важко про щось мріяти. Саме в такій ситуації опинився Йосип, коли йому з'явився ангел Господній і повідомив новину про те, що його наречена народить сина. Мало ймовірно, що Йосип думав, що одруження з Марією буде включати в себе відповідальність за виховання Сина Божого, як свого власного сина. Якщо це здається великою відповідальністю, то це здається тільки тому, що це так і є. Це насправді велика відповідальність. Йосип був праведною людиною, і ми бачимо, що він бере на себе зобов'язання залишатися зарученим з Марією та виховувати Ісуса як власного сина. Хоча обставини народження Ісуса були несподіванкою для його батьків, вони не були несподіванкою для Бога. Ті ситуації, які є в нашому житті, які можуть бути для нас несподіванкою, які можуть виглядати для нас як несподіванка і щось те, що ламає наші плани, наше майбутнє, це точно не несподіванка для Бога, тому що Він знає все наперед. У нашому житті будуть виникати речі, які порушують наші плани. Обставини будуть змінюватися несподіваним чином. І в той час, як вони будуть дивувати нас, ми мусимо пам'ятати, що Бог ніколи не дивується нашим обставинам. Він запланував усе згідно своєї волі, у якій ми повинні знаходитись. Точно так, як Він вибрав Марію та Йосипа на роль земних батьків свого сина, невипадковим чином, Він вибрав нас для свого чудового плану. Для кожного Він має особливий план.
Подумай, яким чином Бог використовував несподівані обставини в твоєму житті, так як ти не очікував. Іноді ми розчаровуємося від тих обставин, які приходять в наше життя. Але проходить час, і ми бачимо, як ця несподіванка повертається до доброго кінця. Мені дуже подобається ілюстрація про механізм годинника, наручного годинника з механічним елементом. Іноді майстер, коли відкриває кришку, йому здається, що одна шестеренка крутиться не так, як всі. Одна шестеренка, яка заважає роботі наче всім. І часто це схоже на наші ситуації життя. Часто в наше життя приходить якась несподіванка, яка здається, що от вона ламає все, що в нас є. Все, що ми так будували, все, що ми так хотіли робити, є ця несподіванка. Але цікавість в тому, що коли майстер дивиться на весь годинковий механізм, то він починає розуміти, що саме з-за того, що ця шестеренка крутиться в іншу сторону, ніж всі, вона допомагає всім рухатись в ту сторону, в яку потрібно. Часто це нагадує наше життя. В нас з'являється несподіванка, і нам здається, що вона крутиться в іншу сторону, не так, як потрібно. Але є майстер, є Бог, який над всім, і він бачить загальний план нашого життя. І він розуміє, що ця ситуація, яка зараз, можливо, нам здається, крутиться не в ту сторону, робить не ті речі, які б ми хотіли, але Бог її веде до кращого кінця, до загального плану, до доброго плану, який він бачить для нашого життя, до доброго фіналу. І в момент, коли ми боремося з цією несподіванкою, нам це тяжко уявити. Але якщо ми відмотаємо своє життя назад, ми побачимо, що було в нашому житті багато несподіванок, до яких ми, нам важко було з ними змиритися. Але проходить час, і ми бачимо, як Бог використовує ті несподіванки для доброго завершення. Скільки він вже робив перемог з того, де ти був впевнений в програші. Коли ти очікував одного, а Бог проводив по-іншому. Нагадай собі про це. Коли тобі тяжко в ситуації, коли тобі здається, що це не для тебе, для тебе зараз складно, нагадай собі вже про ті перемоги, які Бог робив для тебе. Ми не завжди так слухняно сприймаємо Божу волю до нашого життя, як це робив Йосип. На жаль. Але Йосип нам демонструє справжню слухняність. Ми також бачимо різні приклади того, як Бог повідомляв людей про їхнє майбутнє, але людина намагалась зробити по-своєму, але робила тільки гірше. Згадайте історію про Йону. Бог йому дав певний план, сказав, що, що очікувати, дав наперед завдання. Йона спробував робити по-іншому і тільки робив гірше, гірше і гірше, поки не змирився з Божою волею до свого життя.
І потім Бог зробив великі речі через нього. Ми бачимо багато таких прикладів. Біблія пронизана прикладами того, як люди слухались Божої волі, і так само, як люди не слухались Божої волі, і ми бачимо результат для їхнього життя. Найкраще місце на землі – це знаходитись серед Божої волі на твоє життя. І найгірше – знаходитись поза її межами. Найкраще місце на землі – це знаходитись посеред волі Божої для твого життя. І найгірше, коли ти не посеред Божої волі для свого життя. Бог має чудовий план для твого життя. Ми святкуємо Різдво, бо Ісус прийшов не просто так. Святкуючи Різдво, ми нагадуємо собі про найпрекрасніший план. Ми нагадуємо собі, чому прийшов Ісус і що ця історія почалась задовго до Різдва. Наша історія як людство почалася з бажання Бога створити людину. Коли ти думаєш і сваришся на Бога, що в твоєму житті щось не так, коли ти сваришся на Бога, що якась несподіванка вкотре прийшла в своє життя, подумай про те, що Бог тебе створив. І Бог першочергово створив людину для того, щоб мати стосунки з собою. Бог створив людину за своєю подобою, схожим на нього, для того, щоб мати спілкування. Бог створив нас для спілкування. Але людство зробило свій вибір. Людство вибрало гріх. Людство порушило одну єдину добру настанову, яку Бог просив не робити. І людина зробила. Людство вибрало гріх. Результат гріху, ми всі знаємо, смерть. Утворилась прірва між людиною і Богом. Утворилась прірва, яку не може нічого заповнити. Людина, яка створена для спілкування з Богом, тепер відділена від Бога. Є прірва, яку нічим не можна заповнити. Але Бог вирішив змінити, бо самі ми цього б не змінили. Ні наші добрі справи, ні гроші, ні наші знайомства цю прірву не можуть заповнити. Немає жодного місточка, який би міг допомогти заповнити цю прірву, щоб ми могли знову доторкнутися до чудового Бога, до Бога, з яким хотіли б мати спілкування. Тому що Бог не мириться з гріхом. І вже один маленький гріх, він перечеркує все, всю нашу можливість спілкуватися з Богом. Але Бог вирішив зробити ще один крок назустріч до людини. Він вирішив дати людині змогу отримати внутрішній мир, відчути справжню любов, мати надію та мати справжню радість від стосунків з ним.
Для цього в світ прийшов чудовим чином Ісус. Чудовим чином, бо ми зараз згадуємо Різдво, згадуємо, яким чином прийшов Ісус, дуже по-особливому. Ісус дав нам можливість прийняти Його жертву за наші гріхи. Він прийшов, ми, святкуючи Різдво, маємо розуміти, що Ісус прийшов для того, щоб померти і воскрести. Не просто, щоб подарувати нам радість Різдва, не просто для того, щоб ми святкували, ставили ялинку, включали вогники дома. Не просто для цього. Він прийшов для того, щоб подарувати нам надію на вічне життя. Він помер і воскрес, щоб ми мали спасіння, як результат ось ці атрибути, про які ми говоримо, та мали стосунки з Богом. Це єдиний місток, як ми можемо заповнити прірву між людиною і Богом. Єдиний місток – це Ісус Христос і Його хрест, на який Він поніс наші провини, поніс наші лихі бажання, поніс наш гріх. Як Йосип мав свою частину в цьому плані спасіння, так і ми маємо ціль і завдання. Але для того, щоб їх виконувати, нам потрібно примиритися з Ісусом. Нам треба прийняти Його жертву, тому що Він прийшов заради нас. Як і Йосип, ми маємо своє завдання. Апостол Павло пише в посланнях до Єфесян, нагадує їм дуже важливу річ. В другому розділі десятий текст говорить нам так. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Бог попіклувався, щоб ми мали мету життя навіть на землі. Після прийняття Христа ми не підіймаємось відразу на небеса. Ми тут, щоб виконати призначення життя, виконуючи Його місію. Весь цей розділ в Єфесянам, другий розділ, весь цей розділ апостол Павло говорить, від чого Бог нас виправдав, від чого Він нас звільнив, від яких бажань, від якого лиха Він нас звільнив. І він пише, що це все він зробив через смерть і воскресіння Ісуса. Він пише, що нас Бог буквально воскресив разом з Ісусом. Ісус забрав наш гріх для того, щоб воскреснути з нашим виправданням. І як результат Він має для нас чудовий план, в якому йде разом з нами. Навіть в твоїх несподіванках життя, навіть в тих обставинах, яких тобі складно або добре, Бог йде разом з тобою. Бог проходить їх разом з тобою. Послухай, якщо ти не примирився з Ісусом, Різдво – це чудовий час для цього.
Якщо ти ще не примирився з Ісусом, Різдво – це найкращий час для цього, коли ми згадуємо, для чого Він прийшов. Це найкраще рішення, яке ти можеш зробити в ці свята. Краще за любий подарунок, який ти можеш подарувати своїм близьким. Краще за любий подарунок, який ти можеш зробити собі. Це найкраще рішення, яке ти можеш зробити. Ти можеш вирішити питання, де ти проведеш життя у вічності. Чи ти будеш з Богом, чи ти будеш в аду. Так само, якщо ти в житті маєш несподівані повороти, якщо виникають несподіванки, прислухайся, що Бог хоче тобі сказати. Треба мати серце, як мав Йосип. Він був готовий почути до того, що Бог йому говорив. До того, що Бог, до чого Бог його готував. Коли ти маєш несподіванку в своєму житті, подумай, що Він приготував для тебе далі. Що Він хоче, щоб ти зробив. В чому Він хоче, щоб ти проявив слухняність, як це зробив Йосип. І, можливо, зовні те, до чого закликати тебе буде Бог, воно буде здаватися божевільним і незрозумілим для інших людей. Але проявивши слухняність Богу, ти побачиш, наскільки чудове благословіння Він готує для тебе. Попри логіку та обставини, слухай Бога та виконуй Його доручення. Через слухняність Йосипа та Марії ми можемо святкувати такий прихід Христа в світ, такий чудовий, співати так багато пісень. Подумай, що можуть люди святкувати через твою слухняність до Бога. В чому ти можеш проявити сьогодні слухняність Богу і що це принесе для людства, що Бог хоче зробити через тебе сьогодні. Будь слухняний до Його голосу, бо Він говорить до тебе точно.